Все, ми в Росії.
Да. Тепер ти окупант.
Слава Богу.
Нормально, а?
Яке воно чисте?
Я не включаю.
Давай. О, нема тілем. Все, Льо, може. Дивись там по часу.
Неплохо проходить зараз.
Ти там сильно не підлітай, почекай, перейдеш на відео. Ну, ми знаходимося в новоствореній молодій республіці Куренер, напрямок Курщина. Ситуація важка. Зараз ворог зібрав сили, підтягнув резерви і зараз йде достатньо такі лобові, скажімо, атаки з обох сторін, але видно, що вони не були готові до такої ситуації, яка зараз тут відбувається. Тому у нас є великі шанси продовжувати розвивати нову республіку.
Давай, да, лучше приклеим, сейчас возьму.
Візьми двосторонній, ну, це
Сейчас, сейчас.
На рахунок там штурмів таких піхотних, да, от нещодавно от, якраз таки цією групою ми збили, скажімо так, їх штурм, накат на одне з населених пунктів, які поряд з лінією бойового зіткнення, і вони відступили. Деколи достатньо одного FPV, і вони одразу відкатуються, бо розуміють, що не варіант. Їм треба просто показати приклад, відірвана голова, нога, і вони більше не підуть.
І ще підскажіть, будь ласка, по обстановці взагалі, де наші там зараз в Кумівці чи де по посадкам, щоб ми розуміли, де краще не літати, де розвідувати нам можна.
Оце все точки. Як По скиду? Угу. Так у нас, блядь, шипов на 4 скида.
Все, орієнтир хуй.
Это Найк.
Заносять, заносять, ніхуя себе, як активізувались.
Это Найк.
Та в них бойова група просто, поняв, типу така мобільна.
Може, кумуляєм туди в РПГ?
Вот сейчас туда мы и ебанем.
Яка ціль?
Ай, блядь, підар.
Сногсшибательна. Іранська база.
Ціль. Походу FPV-шники.
Підземна.
Еще одни FPV-шники ворожі в подвале. Сейчас вот это справа круглое пролечу, вот этот островок.
Підльот на час, півтори-дві хвилини.
Та пофіг, давай в підвал скоро.
Ну ми їбашим підвал все одно. Вище піднімись, фартове.
Так.
Тепер диви, оцю хату бачиш? От зараз підвал, стоп, підвал, да, під твоїм прицілом.
Между хатами подвал? Все, вы стали?
Так,
Да.
Я захожу.
він став. Зараз будемо працювати по підвалу. Дайте, будь ласка, стрім туди.
Давай, якщо знаходиш, то.
Давай, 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 потихеньку почни.
Да.
Все, все, вони дивляться, давай.
Захожу потихоньку.
Давай, давай.
На.
Є.
<laughs>
Відпрацювали. Ахуєнно, ахуєнно.
Ебать, красотка.
Та напевно перша спрацювала 100%.
Да, і перша, скоріш за все, теж йобнула.
Я прям в нее залетел.
Да нахуй, сюда.
Я ее видел, блядь.
Єбать! А тепер нам треба, диви, фартове, тепер оцю хату треба їбашнуть, поняв?
Мавикисты довольны. Легко.
Сьогодні ви бачили просто одну з таких, скажімо, міні-операцій, якраз таки вже більш-менш злагодженого екіпажа, де є, скажімо так, людина, яка може допомогти хлопцям там долетіти, тому подібне, і знищити ворожу піхоту, їх місце знаходження, їх БК. Перш за все, я ж кажу, це допомогло знищити одне з місця їх перебувань, де вони вже не зможуть тепер перебувати, і їм потрібно відступати або знаходитись десь на відкритому просторі, наприклад, навіть під деревами, це, ну, відкритий простір для міномета, там, допустимо, можна вже попрацювати.
Достатньо однієї FPV, там, да, тих там 15-20 тисяч гривень, но скільки вони можуть принести користі і зробити зону контролю нової республіки все ширшою і ширшою.
Тільки тобі треба лівіше, там вже нема диму.
О, блядь, а там хата двохповерхова, да?
Да, два поверхи.
Блядь, надо може в натурі в кришу чи що, блядь. Але, блядь, це йобнутим треба бути на криші сидіти.
Ну они же там в чердаке сидят, выглядывали с окна.
Там просто через дах і через другий відкрите вікно і дирка в даху.
Сміт зараз наводь нас.
Так, а ну.
Ну він далеко, блядь.
Так, він оце на цьому полі, що в тебе попереду. Єбать.
Это было рядом.
Блядь.
Все, я в окно залетал.
Все, тоді в червону, працюємо в червону.
Спокійно. Перший може.
Первый этаж?
Ну, напевно, наш.
Да лучше второй, а там окна нету.
Давай. Давай.
Вроде бы как.
Давай.
Єбать.
Въебало?
Да.
Ну, я жил, там окна нету.
Залетів, да.
А там картинка була що всередині?
Да, була.
Да.
Зупини відос і дай мені цей.
Слышишь, пока, блядь, полеты прекратить надо.
Да, надо сейчас паузу взяти.
Ми трохи паузу зробимо, бо FPV-шка тільки що в'їбала.
Прям рядом, да.
Работала по нам, наверное.
З нами.
Да что слабенько, да только профлист вроде. Мы. А. Ну они все равно подприкололись там.
Вон біжать, біжать по дорозі. Сука, біжить, сука, через димку його видно, але біжить. Вон один, блядь, і там попереду ще типу біг. Забігають посадку.
Ну, надо зачисточка, надо зачистку.
Посадка это дохлый номер.
Да. А то і розгорається, да, потрохи червоний?
Та там вже їбашить.
Там уже догорает.
Там вже хуйня. Червоний?
Да, там крыши нет уже.
Да. Там дерев'яний цей, типу, дерев'яна стеля, дерев'яні
Та не гани.
Это
Єбать, диви, вже.
ці.
не то, левее, левее.
Ні-ні, це не той, оцей.
Єбать, все горить нахуй. Ну чого воно не показує?
Пізда просто.
Я думаю, там в хаті вже їх точно нема.
А дайте, будь ласка, ще раз стрім на червону на секунду.
Пацани, ось прийшов лялька, я йому розказав, що ви всі підвали тут хуярите, йому не буде де компот брати.
Я, скажімо так, все життя займаюся футболом, грав довгий час. В один момент вирішив, що хочу продовжити, скажімо так, кар'єру вже тренера. Так. І тренував дітей досить довгий час, багато вихованців. Ну, маленькі такі, <laughs> 6-7 років. Дуже сумую за тренуваннями з дітьми. Я не пішов одразу в той же день, я ще якийсь там півмісяця я ще протримався, я провів там 2 тренування, 4 рази спустився в підвал, я зрозумів, що треба йти закінчувати ту війну для того, щоб можна було нормально з тими дітьми займатися, бо це наше майбутнє. Яка ще може бути мотивація, як не принести тим дітям мир, щоб вони займалися, тренувалися, в школу ходили нормально, просто були нормальними дітьми. Те, що ми пережили, вони не можуть зараз пережити, і це, ну, ужасно на це дивитися.